Багатостраждальна котельня «Північна 2» в Одесі ніяк грошей не насмокчеться. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І як би ви думали, про що ми вам сьогодні розкажемо? Ми вам розкажемо про те, що труба, яка ще в 23-му році завалилася від вітру через те, що була неналежно обслуговувана, досі потребує додаткового ремонту. На цей раз на додаткових 2,5 мільйони гривень. І, звичайно ж, ці гроші дадуть кому? Правильно. Все тим самим людям, які отримували дотації на цю трубу раніше. Теплопостачання міста Одеси віддало тендер черговий раз компанії «Інвентум Україна». Минулого року ця ж сама компанія, знову ж таки, на додаткові роботи отримала 2,4 мільйони гривень. Я нагадаю, що все повинно було закінчитися іще наприкінці лютого. Тобто труба мала бути приведена в належний чин і стан. Але чогось їм знову забракло баблішка, і знову давайте це баблішка, значить, намивати з легкої руки всіх тих, хто сидить на Думській і, в принципі, мали би моніторити ці всі штуки. Чому в нас виникають питання до «Інвентум Україна»? Хоча б тому, що за різними джерелами сумська компанія, засновниками яких значаться три особи – Гліб Міненко, Жанна Талац і Олександр Гнапковський, не вперше укладає дуже бюджетні такі оборудки, хоча раніше вони фігурували в кримінальному розслідуванні щодо можливого привласнення коштів при відновленні роботи котлоагрегату Сумської ТЕЦ за 17,5 мільйонів гривень. Нам це, зокрема, Інтент-Прес говорить. Ну і крім того, бухгалтерку компанії ще в 2016 році засудили за ухилення від сплати податків на понад 620 тисяч гривень і її звільнили від кримінальної відповідальності тільки через те, що вона на момент суду все виплатила. Тобто знову ми маємо дуже сумнівну компанію і ми маємо людей, які замерзають в Одесі. Не вперше, і я так думаю, що цим не закінчиться. Дорога Думська, пане мер, дорогий теплопостач, досить дерибанить бабло. У вас від 23-го року ця нещасна труба стоїть, ви ніяк не можете її добудувати. Вам ЮНІСЕФ дали 60 мільйонів гривень. До речі, пан Труханов про це говорив ще, коли труба завалилася, коли ще ремонтні роботи толком не почалися. Вам мало? Скільки ще додаткових дотацій ви повинні вбухати цю ненаситну трубу для того, щоб нам нарешті в Одесі стало тепло? Давайте припиняйте і робіть щось для того, щоб тепло нарешті було. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, побачимося ще.